Обід. двадцять восьмий день дієти. Борщ. Ну, десь півтора такої ополоника чи половника пішло в мене на цю маленьку тарілку. І пів столової ложки сметани. Сметана, вона дуже-дуже гарно смакує з борщем. Ще можна додати і часник, але в мене без часнику, бо й хліба немає. Отакий у мене обід. Скільки їсти можна той борщ, якщо такими маленькими порціями? Мабуть, більше тижня. Добре, що буде виручати чоловік.
Головне, щоб він був смачний. А борщ залежить від тої заправки, яку ви робите. Дуже підбирати треба солодкий буряк і тушкувати його на пательні до готовності, потім додати різноманітні спеції, гарну томатну пасту, можна цукру додати, сіль. І якщо у вас буде смачна заправка, то і борщ буде дуже-дуже смачним. Мої красуні! Як же вони сьогодні весело провели цілий день. Полукса Кастора. Зверніть увагу, у Кастори яка зачіска. Ось тут такий бант. Розкішне волосся, дуже симпатичні. Цілий день граються, граються весело, навіть б'ються між собою. Розбороняти доводиться. Такі активні, але веселі. Їх радість передається і мені. Настрій покращується, коли я з ними спілкуюсь. Ну що ж, зустрінемось на вечері, хай добре смакує. Спокійного вам дня!